Доброго ранку, любі діти! Сьогодні мені прислали листа. Відкрила я його, уважно прочитала. Написав мені їжачок. І ось він, він пише, що у нього таке трапилося, що він готується до свого дня народження, але не може порахувати гостей. Я дуже здивувалася. Передзвонила йому і запитала, а кого ж ти запросив до себе на день народження? І він мені відповів, що запросив він свого друга, такого ж самого їжачка, як він сам, який живе поруч. Ще він запросив двох братів, тигренят. А ще він запросив свого найліпшого друга півника. І що ж ти не можеш порахувати, їжачок? Скільки в мене всього гостей і скільки треба приготувати пригощення? Діти, ми з вами дуже любимо рахувати. Тож порахуємо гостей нашого їжачка. Один гость – це такий самий друг їжачка, який живе поруч. Два брати тигренятки. Це вже скільки стало? Три, звичайно. Один гость півник. Скільки всього? Добре, чотири. А самого їжачка треба порахувати. Він же теж буде на своєму дні народження, ну, звичайно. Тобто у нас два їжачки, два тигренятки, один півник. Порахуємо. Один їжачок, ще один їжачок, два, один тигренятко, три, другий тигренятко, чотири і п'ятий півник, всього їх п'ятеро. Їх п'ятеро. Тобто треба їжачку підготувати скільки пригощень? П'ять, звичайно, щоб було порівну. Або, можна сказати, так само.
Приготував їжачок для своїх гостей чудове пригощення, наші улюблені апельсинки. Всі їх полюбляють, вони солодкі, смачні та ще й дуже корисні, бо мають вітаміни. Один півнику, один тигренятки, другий другому тигренятки, один одному їжачку і другий другому їжачку. Порахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки у нас всього друзів? П'ятеро. Скільки у нас всього апельсинок? П'ять. Тобто вистачить кожному. Перевіримо. Півнику, тигренятку, братику тигренятку, їжачку і другу їжачка. Все ми правильно зробили і дуже допомогли їжачку. Коли він передивиться наше заняття, він відразу зрозуміє, скільки треба йому приготувати пригощення для своїх гостей. А також навчиться рахувати до п'яти. Ми йому допомогли? Ну, звичайно. А зараз ми ще скажемо їжачку таке вітанечко. Доброго ранку, доброго дня, сонце привітне, доброго ранку небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Вивчимо це чудове привітання разом з їжачком. І так він буде вітати своїх друзів. Повторимо ще раз. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Діти, зараз я хочу вам запропонувати пограти зі мною в одну гру. Вона називається «Знайди число». Ось в мене є геометричні фігури, два квадратика. Будь ласочка, скажіть мені, яку цифру треба поставити, яка відповідає кількості два? Так, це буде цифра два. Ось ми ставимо її біля двох квадратиків. В мене є декілька прямокутничків. Один, два, три. Ось яких багато. Яку, яке число прямокутничків в мене? Їх три. Яку цифру треба поставити відповідно до цієї кількості? Цифру три.
Молодці. А ось кружечок в мене один. Якої, якій цифрі відповідає ця кількість? Один, звичайно. Дуже просто, коли вже ми знаємо як. Молодці. Це завдання ви добре виконали. Зараз я пропоную вам ще одне завдання. Воно називається «Яка цифра загубилась?». Любі мої, закрийте оченята. Тільки давайте домовимось, що ви не будете підглядати. Закрийте ще й ручками. Ні, не всі закрили. Будь ласка, всі-всі виконуємо. Закрили оченята. Ось тепер я бачу, що ви закрили всі оченята. Відкриваємо. Яка цифра загубилась? Не чую. О, цифра три, всі відгадали. Ось вона, цифра три, молодці. Продовжимо грати? Сподобалась гра? Бачу. Закриваємо оченята. Між пальчиками теж видно, тому закриваємо добре. Відкриваємо. Яка цифра загубилась? Один. Так, звичайно. Цифра два. Ось вона яка. І ще разок все граємо в цю гру останній, так? Багато ще ні, багато не будемо грати. Останній разок граємо в цю гру. Давайте закрили всі оченята. Закрили. Молодці, дуже добре. Відкриваємо. Яка цифра загубилась? О, загубилась цифра п'ять. Добре, ось вона. Любі мої, якщо вам так сподобалась ця гра, ви можете пограти в ній, в неї самостійно, з мамою, з бабусею. Будь ласка. А зараз я хочу вам нагадати, що ми сьогодні зробили на занятті. Ми кому допомагали? Їжачку. А що ми допомогли йому зробити? Що саме? Ми допомогли йому порахувати пригощення для гостей. Він навіть кількість гостей не міг порахувати. Пам'ятаєте, яка цифра у нас вийшла? Скільки, яка кількість гостей? Разом з їжачком. Молодці, п'ять. І пригощення теж було п'ять. А ще ми з вами пограли в дуже цікаву гру Відповідність кількості і цифри. І ще в одну цікаву гру ми пограли «Знайди цифру». А зараз я вам пропоную ще одну цікаву гру, яку ви зробите самостійно. Подивіться на ці цифри. Вони різні, дуже різні. І за зовнішнім виглядом, і за кількістю, і за характером. Да, у цифри є характер. Оберіть, будь ласка, одну будь-яку цифру, яка вам найбільше подобається. Нарі-, намалюйте її на великому листі паперу і придумайте невеличку історію про цю цифру. Наприклад, в мене була одна цукерка. Прийшов тато і приніс мені ще цукерку. Їх стало дві. Ось я й намалював цифру два. Або так, в мене було дві цукерки, а товариш подарував мені ще одну цукерку. І стало в мене три. І намалюйте цифру три. Я впевнена, що ви всі виконаєте це цікаве заняття, завдання. До побачення, мої любі! Чекаю ваших малюнків з цифрами і історіями.